Троянда пустелі. Оце у нас бусинки троянда пустелі. Агатова квіточка. Такий от незвичайний унікальний браслетик з бронзовою фурнітурою. І от такі цікаві тут є бусинки. Так, можете під час стріму робити якийсь скрін прикраси, да, і відправляти мені в профілі. У мене є мій Viber. Можна отакий фантазійний агат, цікавий браслетик. І можна писати або на Viber, або ще в профілі у мене є мій Instagram теж. Кому куди краще. От, бірюзовий такий цікавий. Дякую за вподобаєчки, дякую, дякую. Бірюза. Така з фурнітурою. Південноафриканська. Так, є менший, наприклад.